Всім привіт, мої рідненькі! Це моє перше відео українською мовою. Я неймовірно рада, тому одразу прошу вас поставити лайки, щоб воно, щоб YouTube швидше просував ці відео, а, і багато людей мали можливість доступу до цієї інформації. Сьогодні ми поговоримо про сьому енергію, і прям як для людей сьомої енергії я буду розказувати все чітко, кратко, тому, сподіваюсь, вам сподобається. Я взагалі дуже люблю людей сьомої енергії, бо це такі дуже ефективні люди. А, ну, звісно, якщо в плюсі, ми зараз трошечки поговоримо про плюси, і потім зразу, одразу ми проговоримо, як а, проробляти, да, як пропрацьовувати свою енергію із мінуса в плюс. Тобто в плюсі це дуже ефективні люди, які вміють а, правильно розподіляти час. Тобто в цілому це такі найцілеспрямованіші люди. А, ну, тобто сама по собі найцілеспрямованіша енергія. Тобто для цих людей дуже важливо вибудовувати конкретний маршрут своїх дій, прямо дуже конкретний. Тобто ви класні візуалізатори, тому ну, одразу собі так візьміть на примітку, що вам би краще промальовувати свій маршрут і чітко прописувати цілі. Єдиний момент, якщо у вас є ще десь дуже крупна шістнадцятка, наприклад, вона стоїть десь дуже поруч, тому ну, тоді вам краще не ставити якісь прям конкретні цілі, які можна там, наприклад, порахувати. Тобто вам краще не казати, я хочу там до тридцяти років, там три дитинки, мільйон доларів, наприклад, да, там і так далі. Тобто якісь ну, конкретні цифри краще не казати. Тому, а, але якщо у вас просто сьома енергія і шістнадцятки, в принципі, немає, то ставте собі конкретні цілі. А для того, щоб поставити конкретну ціль, ви знаєте, що треба а, ну, не тільки поставити саму ціль, а прописати мікроцілі, тобто шляхи, а, шаги, конкретні кроки її досягнень. А, це дуже важливо, бо, ну, в принципі, я думаю, що ви такі досить амбіційні люди, і якщо у вас є якась дуже велика мета, то навряд чи ви ну, там, за, за один день до неї дійдете. Тому якраз ви ті люди, які можуть правильно розмалювати собі маршрут і не тільки сам, самими а, рухатися до цієї а, мети, а і а, рухатися ну, разом з іншими людьми, тобто мотивувати їх. Це якраз ми переходимо до другого проявлення, що люди сьомої енергії – це зазвичай лідери, тобто люди, які, в принципі, вміють мотивувати інших людей. І, до речі, мені часто в коментарях писали, що ось, а я ну, взагалі не люблю там, а, ну, не люблю працювати з людьми, мені комфортніше одною. Ну, по-перше, це залежить від того, де у вас стоїть а, ця семірка, ця, да, ця енергія. Бо якщо вона у вас стоїть, ну, там якась малесенька, да, там вона у вас затісалася, і ви подумали, що ось зараз я там щось почула не таке, значить там це все неправда. Ні, воно дуже впливає на те, де у вас стоїть ця енергія, але якщо у вас семірка, або вона у вас, наприклад, в зоні комфорту, або вона у вас сама крупна в фінансах, то тоді все ж таки, ну, вам треба розвивати в собі цей а, прояв праці з людьми, бо м, просто Колись спробуйте дослідити, чи будуть у вас кращі результати, якщо ви будете працювати в команді. Бо дійсно, ну, тут просто дуже важливий момент, щоб ви не тільки самі досягали, досягали цих своїх цілей, а щоб ви саме допомагали в цьому іншим людям, щоб ви мотивували їх. І цей, ну, прояв, він дуже важливий, бо у вас є ця енергія допомагати іншим людям. І чому тоді, ну, чому, чому вам тільки на себе її поширювати, якщо ви можете поширювати це на інших людей? Тобто ви можете бути лідером, і ви повинні бути лідером. Тому, ну, якщо у вас цього нема, просто розвивайте це, ну, потрошечку, потрошечку, але коли ви побачите результат від цього, ви зрозумієте, що, ну, воно того варте. Наступний момент, а, і це якраз таки трошечки мінусовий прояв, а, ми з вами вже трошечки казали про цілеспрямованість, і воно так досить корелює з енергійністю. Тобто, ну, звісно, що якщо у вас мало енергії, то, а, ну, які там цілі досягати? Тому ви в плюсі дуже така енергійна людина, яка, знову ж таки, вміє мотивувати інших, але для того, щоб бути енергійним, ми знову повертаємося, що треба вміти правильно розподіляти свій час. Треба вміти бути саме ефективним. Да? Тобто ефективність – це коли ви чітко розумієте, які дії вам приносять результат. Да? Оце, це називається ефективність. І а, якраз такий протилежний а, прояв ефективності – це таке, такий стан, коли ви, ну, насправді ви робите триста-п'ятсот мільйонів якихось справ, але насправді вони не приносять ніякої а, користі ні вам, ну, і ви просто витрачаєте свій час. Я в такий момент, якщо ви не розумієте, чи ви в плюсі, чи в мінусі в цьому, я вам дуже раджу просто хоча б на протязі трьох, трьох днів поставити собі там десять разів годинник, і хай він дзвенить, і ви в цей момент собі будете записувати, що я роблю. Ну, що я роблю саме зараз. А, ну, десять там мінімум разів, да, щоб ви могли це а, прослідкувати. І а, якщо ви розумієте, що ви, ну, робите конкретні справи, які наближають вас до вашої ж мети, якщо ці справи, вони корисні, вони не десь там на задньому фоні, можливо, колись повпливають, а вони саме корисні тут і зараз, то тоді ви ефективно рухаєтесь до своєї мети. Але якщо ви робите дуже багато справ, але по факту у вас, ну, нічого вперед не рухається, то, ну, на жаль, ви в мінусі. І, на жаль, ну, з цим треба, ну, досить довго працювати. Просто таким хоча б самоконтролем, як мінімум, як максимум, ви можете походити там на сеанси до психолога, так, розібрати цей момент, можливо, там є десь більш якась глибинна причина цього. Тому, як я і сказала, також спитайте у своїх знайомих, бо, наприклад, коли ви збираєтесь, ну, якісь, на якийсь відпочинок, чи просто коли збираєтесь, чи починаєте ви всіх торопити, отак, от, отак, от, там, давайте швидше, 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 ну, тобто отак надоїдати всім, хоча по факту, ну, ніякої ефективності, знову ж таки, в цих зборах немає.
Ну, я сподіваюся, що ви розумієте, що таке ефективність. Якщо ні, то я, можливо, зніму про це окреме відео. Я ще раз нагадую, якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, що ви зробили це зараз, бо, сподіваюся, вам подобається. А, продовжуємо. Сьома енергія – це, в принципі, енергія руху. Тобто ви, ну, зазвичай, якщо ви в плюсі, ви дуже така швидка людина, і ви дратуєтесь через те, що інші люди, вони нібито повільніші, ніж ви. І це так і є, бо, ну, дійсно ви такі найшвидші. Але треба розуміти, що це не весь світ тупить, а це просто ви дуже швидко рухаєтесь. І, ну, це дуже класно, я ж кажу, я дуже люблю людей сьомої енергії. А, до речі, дивно, але в мене сьомої енергії прям крупної немає в матриці. Тому, на жаль. <laughs> Але, а, тобто, ви рухаєтесь швидко і не дратуйтесь на інших людей через те, що вони рухаються повільніше. Тобто зараз усвідомте, що так буде завжди. Ну, а, єдиний вихід – це шукати собі, а, ну, для, для комфортного спілкування ви можете собі шукати таких ж людей, там, сьомої енергії. Але ви повинні розуміти, що є різні люди і, ну, більшість енергії, всі двадцять одна енергія, <laughs> окрім вашої, да, вони будуть завжди повільніше, ніж ви. І, ну, скажімо так, звичайні люди, вони будуть просто, ну, повільніше робити якісь справи. І це їх проблеми. Ну, тобто для вас це ваша перевага, тому беріть з нею по максимуму, але не дратуйтесь на інших людей, бо це буде приводити вас якраз таки в мінус. Я зніму окреме відео про все, що стосується сьомої енергії, більше там воїнів, тобто як це впливає. Але зараз з приводу цілеспрямованості ще один момент, що ви, в принципі, в плюсі дуже такі... А, блядь, забула слово. Наполегливі, завзяті. Ви дуже такі наполегливі, завзяті люди, які, в принципі, вміють а, рухатися до своїх цілей, тобто вони вміють а, падати і підійматися знову на ноги. І це також дуже важливий прояв, бо, ну, знову таки, всі ми робимо помилки, і це нормально, треба вставати а, і рухатися далі. Ну, і це дуже круто, якщо у вас є така риса. А, і також ви любите водити автомобіль, бо я нагадую, що це енергія руху. Ну, це не обов'язково, що ви любите його водити. Я розумію, що можуть бути якісь там страхи, якісь, ну, ситуації, які там сталися. Але, в принципі, зазвичай, ну, люди сьомої енергії, вони люблять водити автомобілі, вони люблять рух. Якщо у вас стоїть сьома енергія, то це може означати, що у вас буде досить успішний переїзд в іншу країну. Тобто ви можете навіть там реалізовуватися, ось саме ви, ну, ви зможете це робити. Все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі і ділитись цими відео з друзями, можливо, в сторіс, ще десь. Буду дуже рада, якщо ми будемо разом поширювати його. Всім дякую!